Вітаю, колеги! Сьогодні ми створимо ще один інтерактивний робочий аркуш у Google таблицях із функцією самоперевірки для учнів і для здійснення, відповідно, формувального оцінювання. Розгляньмо зразок. Він містить назву, інструкцію, вказівки з навігації і безпосередньо саме завдання. Учні мають у відведені клітинки записати числівники, наявні в словосполученнях, та іменники, що з ними пов'язані, в правильній формі. Якщо завдання буде виконане коректно, то ключ підкаже це дітям, оскільки вони отримають українське прислів'я. Ось так буде виглядати заповнений аркуш. Як бачимо, прислів'я «як без діла сидіти, то можна одобіти». Його можна взяти як тему для творчої роботи, можна використати по-іншому на розсуд учителя. Тож, розпочнімо. Перш за все, нам необхідно підготувати електронний аркуш, із яким ми будемо працювати. Ви бачили, що відповіді записуються в клітинки. Як ці клітинки створити? Спочатку виділяємо всі стовпці, наявні на електронному аркуші. Клацаємо правою кнопкою миші на останньому стовпці саме вгорі і обираємо із меню пункт «Змінити розмір стовпців». Вводимо 30 пікселів, цього буде достатньо, і натискаємо ОК. Ви бачите, що полотно стало вузьким. Якщо вам потрібний ще буде простір для роботи, клацнувши правою кнопкою миші на стовпці, ви можете вставити ще один стовпець і навіть не один, натискаючи на стрілочку «Повторити». Ви можете додати їх стільки, скільки вам буде необхідно для роботи. Для того, щоб вийшла клітинка, потрібно змінити і розмір рядочків, висоту рядочків. Для цього ми рядки так само виділяємо. На останньому клацаємо правою кнопкою миші саме на тому полі, де записаний номер рядка, і обираємо «Змінити розмір рядків». І також вводимо число 30. Натискаємо ОК. Як бачимо, тепер наш аркуш нагадує звичайний паперовий у клітинку. Тож, об'єднуючи клітинки у верхньому рядку, Прописуємо назву. Пам'ятаємо, що можемо змінити розмір шрифту і сам шрифт, а також розташування напису. Далі в об'єднаній комірці прописуємо необхідні для учнів інструкції і за бажання додаємо поле із вказівками щодо навігації. А далі починаємо формувати саме завдання. Якщо вам потрібно вставити картинку, то теж слід об'єднати необхідну кількість клітинок і вставити малюнок саме в клітинку, для того, щоб картинка нікуди не рухалася. Я не буду зараз вставляти з метою економії часу. Далі ми об'єднуємо клітинки і формулюємо саме завдання. Приміром, не вистачає 53 гривень. І учень має записати 53 в клітинках. Для того, щоб зробити акцент, що записувати саме це потрібно, тільки числівник та іменник з ним пов'язаний, ми змінимо колір шрифту. Ну, припустимо, на червоний і зробимо його жирним. Далі підготуємо клітинки. Для цього ми виділяємо довільну кількість клітинок, але так, щоб обидва слова і 53 вмістилося. Йдемо у верхню панель межі, обираємо усі, перевіряємо, чи достатньо в нас клітинок, змінимо одразу шрифт і запишемо правильну відповідь. Робимо пробіл між словами. Так, бачимо, клітинок вистачає. Я навмисне їх підготувала більше для того, щоб не підказувати учням, скільки букв у слові має бути. Адже саме відміняючи слово на позначення круглого десятка, 50, 60, 70 і так далі, учні припускаються помилки, починаючи змінювати і першу частину слова. І готуємо комірки для прописування слова гривень.
Виділяємо таку саму кількість, межі усі. Далі формуємо сам ключ. Об'єднуємо необхідну кількість комірок, змінюємо розмір шрифту, прописуємо слово ключ. Обираємо слово або речення, яке буде ключем. Я візьму слово мешти. З ним можна буде потім попрацювати як із діалектизмом, попросити визначити, знайти значення цього слова. Мешти. Так, ось таку кількість клітинок мені потрібно. Я можу вставляти межі, можу їх не оформляти, це не принципово. А далі я маю встановити відповідність між клітинками і буквами у слові або словах, які має писати дитина. Мешти, букви М в мене немає у слові, тому я її просто прописую. Так, треба змінити шрифт. Далі наступна буква, буква Е, має бути в мене записана в другій клітинці. Ось вона у слові. Що я роблю? Я виділяю клітинку в слові ключі, натискаю на знак дорівнює і клацаю на клітинку з буквою Е. Тобто, коли учень в цій клітинці напише букву Е, вона автоматично з'явиться в слові ключі. Після того, як я натиснула на клітинку з буквою Е, я натискаю Enter. Далі, букви Ш в мене теж у відповіді немає. Я її просто прописую. Далі має йти буква Т. В мене вона є і в слові 50, і в слові 3. Мені цікавіше, щоб це була буква саме із слова 50, оскільки якщо дитина зробить помилку і напише 50, то замість букви Т ми отримаємо зовсім іншу букву в разі помилки. Отже, знак дорівнює і клацаємо на цій комірці, яка містить або має містити, точніше, букву Т. І натискаємо Enter. Нікуди більше не клацайте мишкою, поки не натиснете Enter, тому що зміниться адреса комірки. Так, ну і буква И остання, вона у мене є в слові 50 я теж встановлюю відповідність, знак дорівнює, натискаю на букву І і натискаю Enter. А тепер перевіряємо, чи працює наш ключ. Ми видаляємо зараз всі наші написи ось тут. І бачимо, що в ключі букви теж зникли. Залишилися буква М і буква Ш, які ми прописували, не додаючи формули, а решта букв зникло. Прописуємо слово 50 ще раз, аби впевнитися, що ми все зробили правильно. Ось так. Слово ключ працює. Ми можемо змінити колір цих комірок, позначити його, приміром, зеленим, щоб дитина розуміла, що це слово ключ. Після того, як ми завершили свою роботу, бажано аркуш захистити. Це в розділі «Дані» знаходиться. Захищені аркуші та діапазони. Обираємо «Додати аркуш» або діапазон, обираємо аркуш, натискаємо, окрім певних клітинок, адже в деяких клітинках діти будуть працювати, і, натиснувши на табличку, обираємо той діапазон, який нам потрібно залишити для роботи. Перший діапазон. Далі натискаємо «Додати інший» і додаємо другий діапазон, виділяючи його. Натискаємо ОК, указати дозволи, готово, зміни збережені. Далі, нагадую, необхідно надати доступ до вашого аркуша, ввівши його назву спочатку. Змінюємо на усі, хто має посилання. І можемо цим посиланням поділитися в Google класі. Так, обов'язково дозвіл на редагування не забудьте.
Але пам'ятаємо, що налаштування мають бути скопіювати для кожного учня. Якщо ми ділимося в інший спосіб, не в Google класі, то краще дати посилання на папку, в якій розташовується цей файл, аби діти його собі скопіювали обов'язково на свій Google диск і вже тоді могли з ним працювати. Адже не можна, щоб всі працювали в одному аркуші, в одному документі. Сподіваюся, що цей вид аркуша вам був цікавим. Його можуть використовувати не тільки вчителі української мови та літератури, але і географії, історії тощо. Для цього достатньо сформулювати ті завдання, які відповідають змісту предмету, і подумати над необхідним ключовим словом. Тож, цікавих вам активностей!